Вітаю вас у черговому епізоді подкасту про мозок. Сьогодні ми вирушаємо в неймовірну подорож до гіпокампа, однієї з найбільш вивчених, але водночас загадкових структур мозку. Гіпокамп – це центр нашої пам'яті, орієнтації у просторі та здатності адаптуватися до нових умов. У цьому епізоді ми дізнаємося, як працює гіпокамп, які зміни в ньому відбуваються протягом життя і що кажуть останні наукові дослідження про цю надзвичайну структуру. Гіпокамп – це парна структура, що має форму морського коника, звідси і назва латинське hippocampus означає морський кінь. Він розташований у медіальній частині скроневої частки мозку і є частиною лімбічної системи, яка відповідає за емоції, пам'ять і поведінкові реакції. Гіпокамп – це не ізольований орган, він тісно пов'язаний з іншими структурами мозку, такими як префронтальна кора, яка допомагає приймати рішення на основі збережених спогадів, амігдала, яка пов'язує емоції зі спогадами, таламус, який передає сенсорну інформацію до гіпокампа для подальшої обробки. Які ж функції гіпокампа? Перше – це формування спогадів. Гіпокамп – це архіваріус мозку, він перетворює короткострокові спогади на довготривалі. Наприклад, те, як ви запам'ятали свій перший день у школі або важливу зустріч, це пов'язане саме з його роботою. Гіпокамп містить так звані клітини місця – place cells, які дозволяють орієнтуватися у просторі. Вони створюють ментальну карту навколишнього середовища, допомагаючи вам знаходити дорогу додому або запам'ятати, де припаркована ваша машина. Третє – емоційна регуляція. Через тісний зв'язок із амігдалою гіпокамп бере участь у формуванні емоційних спогадів. Саме тому сильні емоції, наприклад, радість чи страх, роблять певні події більш запам'ятовуваними. Четверте – адаптація до стресу. Гіпокамп допомагає регулювати рівень кортизолу, гормону стресу. У хронічно стресових умовах його функція може порушуватися, що впливає на пам'ять та емоції. Як змінюється гіпокамп протягом життя? Дитинство і юність. У ранньому віці гіпокамп активно розвивається, утворюючи нові нейронні зв'язки. Це сприяє швидкому навчанню та запам'ятовуванню. Доросле життя. У дорослих гіпокамп підтримує нейропластичність, що дозволяє адаптуватися до нових умов і вчитися. Важливою особливістю гіпокампа є нейрогенез – здатність утворювати нові нейрони протягом усього життя. Цей процес стимулюється фізичною активністю, навчанням та зниженням рівня стресу. Старіння. З віком об'єм гіпокампа може зменшуватись. Це природний процес, але він стає помітнішим при захворюваннях, таких як хвороба Альцгеймера, яка починається саме з деградації гіпокампа.
Фактори, що впливають на гіпокамп. Перше – стрес. Хронічний стрес і високий рівень кортизолу можуть зменшити об'єм гіпокампа та знизити його функціональність. У дослідженнях було показано, що у людей із посттравматичним стресовим розладом об'єм гіпокампа значно менший, ніж у здорових людей. Друге – фізична активність. Аеробні вправи, такі як біг чи плавання, стимулюють нейрогенез у гіпокампі, покращуючи пам'ять та когнітивні функції. Третє – сон. Під час сну гіпокамп взаємодіє з корою мозку, зміцнюючи нові спогади. Недосипання може серйозно вплинути на його здатність зберігати інформацію. Четверте – харчування. Дієта багата на омега три жирні кислоти, антиоксиданти та вітаміни групи Б сприяє здоров'ю гіпокампа. Натомість вживання алкоголю або висококалорійної їжі знижує його функції. Цікаві наукові факти про гіпокамп. Лондонські таксисти мають більший гіпокамп, ніж у середньостатистичної людини. Це пов'язано було з необхідністю запам'ятовувати складні маршрути міста. У дослідженнях на тваринах було виявлено, що фізичні вправи сприяють нейрогенезу в гіпокампі навіть у старшому віці. Гіпокамп грає ключову роль у формуванні флешбеків при посттравматичному стресі, пов'язуючи травматичні події з емоційними реакціями. Депресія може зменшувати об'єм гіпокампа, але антидепресанти здатні стимулювати нейрогенез і відновлювати його функції. Підтримувати здоров'я гіпокампа, займатися спортом, підтримуйте здоровий сон, вчіться новому, мови, музика, складні завдання, управляйте стресом через медитацію чи релаксацію, споживайте корисну їжу. Гіпокамп – це структура, що робить нас такими, якими ми є. Він допомагає зберігати спогади, орієнтуватися у світі та адаптуватися до життя. Розуміння його функцій, того, як ми можемо підтримувати його здоров'я, є ключем до покращення якості життя та збереженню когнітивних можливостей. Споживайте корисну їжу. Гіпокамп – це структура, що робить нас такими, якими ми є. Він допомагає зберігати спогади, орієнтуватися у світі та адаптуватися до життя. Розуміння його функцій, того, як ми можемо підтримувати його здоров'я, є ключем до покращення якості. Дякую, що були сьогодні з нами. У наступному епізоді ми поговоримо ще про одну захопливу структуру – амігдалу. До зустрічі!